Вітаю, любителі шахів. Грає проти Еммануель Мостелла. Рейтинг 1876. Італія. Італія. ОФФС, Мафія, по сторі. Як там в мемі цьому? Такс, що ми граємо? Схевенінген хочу якось виставити. Дай Бог пам'ять. Ну, давай, Яра кернусь. Не знаю, що ти мав. Може в Найдорф перейти? Чи що? Що він хоче від нас? Ні, D5, мабуть, треба грати. Ну він тут, скоріше за все, візьме. Скоріше. Хай б'є. Тепер D5 я катну. Ні, Е5 я зіграю. Е5, да. Що ти будеш з ним робити? Переведу кудись на G6, хоча на G6 майже завжди кінь стоїть погано, але хай стоїть. Хочу трошечки помутити водички. Бо суперник не б'є, ну я не буду нічого тут ламати в своїй позиції. Так, оце він, мабуть, правильно зробив. Він молодець. Це я не... А я не правильно. Мені не треба було йому так давати просто так. Хоп-хоп, хіп-хап. Між турою візьме, да? 100%. Хоча що тут? Поле я поки що держу, да і все. F4, ну F4. Все-таки лізе на мене, да? Джагернаут цей, ну добре. Да, віддам я тобі цього коня. Бог ти. Давай я тобі який зараз віддам. Давай, вставай сюди. Джоні, давай. На, мені не жалко.
Все заради цього центрального пішака. І покращення полей кобилки. F5 ми не можемо дати йому зіграти, а самі хочемо D5. Хоча оцього пішачка також було б непогано з'їсти. Я ж не встигаю. Угу. Угу. Давай так, так, так. Він з дуру б'є, ми шах і з'їм. Слона хочу з'їсти, так, чисто. Поки ніхто не бачить. Угу. Хто ж мені це дасть? Він слона мені віддасть. F5 грати я не хочу. Хоча. Не хочу. Ні-ні-ні. Буде F5 все рівно рвати. Хочеш ти не хочеш. Треба так грати. Чи можна йому просто віддати цього пішака, бог ти мій. Так, так, так. Ну, поставили сюди коня. Нехай віддасть слона. Що, стоп, стоп, стоп. Давай так. А він просто йде мат ставити. Кордюпль. Ну, добре, шах. Ну, тепер F5 я граю. Ну і, звісно, так. О! Я навіть не переживаю за свою позицію. Ти з таким прохідним пішаком, конем на D5 будеш ти мучитись, чуваче. Без... А, хоча ти можеш його прогнати, да? Може і не будеш сильно мучитись. Можливо. Можливо. То не хотів мінятися, але що ти? Що ти зробиш? Ні, чуваче, все. Goodbye, веселка. Поло кінь буде тримати, тут тобі треба буде віддавати якусь якість, чи що ти хочеш. Чого я так не граю? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тут можеш брати, у мене є новий ферзь, так що мені не до цього пішака. Хоча туру будемо віддавати назад, мабуть. Давай, тупо. А, ні. Да уж. Я міг би і сюди піти. Десь я щось да не знайшов. 79 на 71. Да, була виграна позиція в ендшпілі. Так, тут треба було зіграти мені БА. Не хотів я цю туру сюди запускати. Оцю. Тому зіграв Б6. Кінь D5. Кінь D5, ну мені щось оцей хід не подобався. А, ну просто блокуємо це все. Коня сюди, ферзь буде блокувати нормально, да? Поняв? Так, тут так, я нормально знаю, що тут все добре. Кінь E3 я просто не бачив. Тому це добра тактика проста. Так, тут треба було мені зіграти тура D2.
Знову вилка. А, тут не просто вилка тут. Ні, вилка, да. З цю саме туру треба взяти. Отак. Король Е7. Не пускаємо десь ферзя. Оцю туру, да. Король d7, да, не пускаємо туру. На зайвий пішак, і тут у нас виграна позиція. Ну, по комп'ютеру. Так, окей, а тут що? Не було в мене, да, вже шансів? Тому треба було тура d7 зіграти на зв'язці. Так, і все. Цікаво. Кінь b5. Ну, звісно, треба було від'їдати вже цього пішака і вже погоджуватись на те, що у мене тут цей пішак уже нікуди не йде. А, тут щось ми, типу, тура b6. Ну, в общем, ладно. Я щось дуже сильно повірив в свого пішака, а тут він нікуди не йде. Да, тут. Ні, отут я виграв матч. Ну, звісно, король Е3, в нього ж нема тут ходу. Я бачив, що він це поле буде тримати, але просто думав, що якось там ще щось буде в мене. Іншого я не бачу. Не туди короля поставив, а так міг би мат поставити. Ну, наприклад, да, король Е3 я граю і погрожую просто матом. Що йому треба? Віддавати цього. Ну окей, веде ферзя, ну, ставить ферзя і отримує мат. Така могла бути композиція. А я поспішив. Да, правильно він робить. Ставить підбій, але навіть якщо я забрав би, ну. Ферзі йдуть такі рогаті.